Okej, okay. pokażesz, bądźcie, co to ja. No! Ok, każdy bye bye bądź. Papa.

Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Δεν είναι αυτό Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. а он пока вот этих достает. Да, а он берет. Ось, бачите, ось, в 1925 році його достали. Дівчі, Yeah? It's all soft. Yeah, Emma, yeah. look. Aw, it's so cute. You're so cute, Donna. Yeah? Mommy, mommy. I saw, I saw you, I saw you, I saw you. I saw Here's a cute dino. Look, it's a white dino. It's a cute dino. Mom, look at this one. But we can't do that because your dino is going to be a little... Look, dino yeah. teeth. Whoa. You, you no want to touch? Whoa. Dino teeth. I want to touch him. It's so soft. Це не справжня. І це типу як вилито, поняла? А справжній, бачиш, ось який. Эмили, давайте только ручку мини, добро? Окей! Okay. Может быть... ты в порядке? Эмили! эмили на дно, а э? Велика черепаха. О, а оце ось таку рибку виловить. Аліна, ну засніми мене на фоні. Таку рибину в мабуть. Алі. Емілі, а ось справжній дайно. Ем, ем біжи сюди.

Давайте спочатку сюди. Дівчата, не бійтесь, скляна підлога. Окей, пішли. Так, Эммилі, он тварин. Эмилі, Эмилі, Эмилі. Дан тому що не можна, Бачиш, дядя ходить. No, Оооо okay. oh. А це може торкатись. А ну попробуй, що це. It's ice! Look! Yeah, Look, like Бачила білого ведмедя? Yes. Пішла я тебе покажу його, біжи. Біжи, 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 біжи. Вау! Вау! Аймлюшка, пішли до білого ведмедя, Окей тебе. Мамі! Mommy. I can do it just my мамі that <laughs> <coughs> she fool meow а ти хоче потрогати якась шерсть? Іди сюди, тут можна потрогати, да? Мамі, камині! Мамі, мамі, ті, мамі, цвятіо. А це ось лосичка. лосичка. А це ось лось. Попробуйте ось таке. Ось такі аж прям. А це ось такі ось одяг в них. Північних. Народів. А дивіться, яке в них брання. Ми їх бачили. Да, да. Диама, ты знаешь. I love them. I love this this and this and this and this. I love this two. I have this two. I love this two, I love this two. I love it. Rosemary. I have this and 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 this. I love all this thing.